Щоб адаптувати нашу податкову систему під європейські стандарти, слід зменшити кількість контролюючих органів. Про це минулого тижня заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тоді він представив своє бачення податкової реформи, яке розробляли протягом минулих 5 місяців. Йдеться про створення єдиного органу контролю за підприємцями. Сьогодні запропоновану концепцію рівненські податківці обговорили з колегами з інших регіонів. Всі дійшли згоди. Прийшов час бізнесу вдихнути на повні груди.
До цього часу і ще продовжується сьогодні, бізнес старається перевіряти всіх, хто бажає. Я можу привести конкретні приклади, де йде порушення закону з цих питань. От. Основні гравці – це Міністерство внутрішніх справ, це Служба безпеки України. От. І ви знаєте, що на засіданні уряду перший віце-прем'єр Гройсман назвав цифру 80 контролюючих органів.
Було на згаданому засіданні названо ще одну цифру – 61 тисяча кримінальних проваджень за рік. Втомлені постійними перевірками люди почали ставити питання, коли ж їм працювати. Новостворена служба фінансових розслідувань має зменшити тиск на бізнес. Вона перебере на себе функції Держфінінспекції, податкової міліції, окремих підрозділів митниці, Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Чинні структури ліквідують, а кандидати до служби фінансових розслідувань проходитимуть жорсткий відбір.
Будуть люди проходити через детектор брехні, будуть проводитись психологічні тести. Крім того, буде спеціально проводитись відбір щодо фізичної підготовки на моральні якості і, відповідно, професійні якості будуть враховуватись.
Творці концепції намагалися відійти від класичної схеми всемогутнього органу, який усе знатиме, шукатиме винних та каратиме їх. Тепер контролювати потік фінансів підприємства будуть лише після відповідного кримінального провадження, а вивчати звітність дозволить тільки рішення суду. Так система працює в розвинутих європейських країнах.
Аналог таких служб є в Італії, це фінансова гвардія, і є в Австрії фінансова поліція. Крім того, цей проект позитивно був оцінений Європейським бюро по боротьбі з шахрайством і Литовською службою фінансової поліції.
Точних термінів реорганізації фахівці не називають. Наразі тривають громадські обговорення та консультації з західними експертами. Усе, кажуть, залежить від політичної волі народних обранців та урядовців. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».